І докладніше про ситуацію розпитаємо в речника обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Чи відомо, в якому стані зараз поранені от під час цього, власне, обстрілу? І чи можемо ми говорити про цілеспрямований російський удар саме по лікарні?
Саме так, це був цілеспрямований удар саме по цивільній інфраструктурі. Вони прекрасно знають, що де знаходиться, знаходиться і розташовано в Херсоні. Ми там були вже разом з Тетяною Карчевич, яка очільник департаменту охорони здоров'я, в перші п'ятнадцять хвилин, ну це дійсно жах був. І цей медик дев'яносто восьмого року народження, двадцять п'ять років було хлопцю, який приїхав допомагати Херсону, допомагати як лікар. І, на жаль, перший же день його ворожий снаряд забрав його життя. Співчуття рідним, близьким, світла пам'ять йому. Також ще одна жінка, медсестра, отримала дуже важкі поранення голови, а саме щелепи. Зараз лікарі борються за її життя. Загалом сьогодні по, на Херсонщині дев'ять постраждалих внаслідок російської агресії. Це і одна загибла людина, саме цей лікар. Також там постраждали ще четверо медробітників, медперсоналу, які також отримали різного ступеню контузію. Також у нас сьогодні і підрив на міні є, в важкому стані людина з Чкалова, Бериславського району. Також і під обстрілом була Понятівка, там одна людина постраждала, на щастя, легкі поранення вже ввечері. Під обстрілом Веселе. Було там теж, також одна людина постраждала.
Угу. Пане Олександре, а як часто відбуваються обстріли Херсона і області останнім часом? Можемо говорити, що вони стали більш інтенсивними чи навпаки? І яку зброю використовує ворог?
Я б сказав би, що вони стали більш направлені на, саме на людей. Тому що попередні обстріли вчорашні це саме били по, люди, по, по, по людях, по волонтерах. Якщо там, коли в нас було попередні дні, були також приблизно там двісті п'ятдесят — триста обстрілів, приблизно шістдесят разів обстрілювали територію звільненої Херсонщини, але вони не били по скупченню, не били по лікарнях, не били по скупченню там волонтерів, як вчора, комунальників. Тобто ті люди, які вчора м, загинув один комунальник, ще п'ять постраждало, там було пряма видимість з лівого берега, в принципі, якщо б, ну, дивитись там якісь бінокль, то вони бачили, куди вони цілили. Це люди, які косили, прибирали, ні, ні про яких військових там і поблизу не було. І натяку. Також і по корабельному району, там, куди прибирали, допомагали прибирати волонтери. Та і ось ви в сюжеті показували, як біля ринку влучило там. До речі, вчора також людина загинула, і дівчина шістнадцяти років зараз в дуже важкому стані. Лікарі борються вже ну, другі, другу добу за її життя, тому що в неї відкрита черепно-мозкова травма, і вона зараз на штучних, ну, на приладах штучної життєзабезпечення. Будемо надіятися, що вона викарабкається. Але така ситуація: за вчорашній день тільки двадцять людей в Херсоні, з них троє загинуло.
Пане Олександре, а яка ситуація з розмінуванням? Чи є успіхи, чи є можливість аграріям вести господарство?
Уже більше ніж сімдесят тисяч гектарів розмінували наші мужні рятувальники, це вибухотехніки та піротехніки поліції та Де Ес Ен Ес. Також долучаються до цього велику участку, беруть і сапери Зе Се У, працюють кожного дня без вихідних, і кожного дня близько п'ятисот гектарів вони розміновують. Також нам дуже допомагає техніка, яку надає, і надають різні фонди, такі як Говарда Баффета, які дистанційно розміновують, і це убезпечує наших рятувальників та, та саперів.
Угу. Дякую вам за останню інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Якщо підсумувати останній обстріл, то бачимо, що росіяни цілеспрямовано б'ють і по лікарнях, і по скупченню людей. От саме цивільних б'ють туди, де немає військових або військових об'єктів.